В Острозькій академії із самого ранку студенти поспішають віддати свій голос за кандидата на пост голови Братства Спудеїв. За посаду очільника найбільшої громадської організації Острога цьогоріч борються минулорічний кандидат В'ячеслав Бондар, студент спеціальності політологія, Сергій Дорош, спеціальності економічна кібернетика, та першокурсник Дмитро Свердлюк, студент спеціальності історія. Симпатії опитаних студентів та викладачів були однозначними.
Хто переможе на виборах голови Братства Спудеїв?
Ну, на мою думку, мабуть, переможе Дорош Сергій через те, що я бачу, що останній період він був надзвичайно активний в громадському житті університету. От, дуже брав активну участь у відзначеннях 440-річчя Острозької академії. От, а загалом я сподіваюся, що студенти зроблять свідомий вибір, в першу чергу через те, що вони вибирають для себе представника, який буде захищати їхні інтереси.
На виборах виграє той, хто сильніший, а хто сильніший? Ну, Бондар В'ячеслав, Дорош, там, ще у нас там другий кандидат. Ну, в будь-якому випадку виграє людина, яка більше знаменитіша, людина, яка більше там, от, більше її знають. Ну, я щось думаю, що Дорош.
На мою думку, переможе Сергій Дорош, тому що він має найбільшу підтримку серед студентів Острозької академії.
Я думаю, що сьогодні переможе Дорош. І я сподіваюся на те, я навіть хочу того. Це гарний буде керівник студентського самоврядування, і я за нього вболіваю.
Останнім часом в Острозі студентське самоврядування не надто активне. І коли ти організовуєш якісь проекти для молоді, доводиться завжди шукати волонтерів, доводиться якось додатково мотивувати студентів. Мабуть, в першу чергу студентське самоврядування має займатися підвищенням мотивації і підвищенням рівня громадської і професійної активності студентства.
Екс-голова Мирослава Клінчук ділиться з нами досвідом своєї роботи та наголошує, що головним обов'язком братства, зокрема його голови, є підштовхувати та об'єднувати студентів для продуктивної праці.
Що було такого наймасштабнішого і найцікавішого, це мають казати студенти насправді. Цього року було чимало заходів, але, зокрема, дуже багато було волонтерських заходів, за які я дуже вдячна студентству. Всі роки було багато волонтерських, але цьогоріч особливо. За рік правління, мені здається, те найбільше, що я для себе винесла, що студентське самоврядування насправді може робити великі речі. Потрібно лише дві умови. Це, по-перше, щоб студенти були єдині, і, по-друге, щоб студенти не боялися висловлювати свою думку і реалізовувати свої права.
За результатами виборів на місце голови студентського самоврядування перемогу здобув Сергій Дорош, за якого віддали 280 голосів. В'ячеслав Бондар отримав 107 голосів, а за третього кандидата Дмитра Свердлюка проголосувало 95 осіб. Новообраний голова обіцяє багато змін.
Зранку я буду йти в братство, щоб мені вже, ну, типу, теперішній екс-голова Братства Спудеїв Мирослава буде передавати мені всі свої справи.
Як то скажуть таке, і вже буквально там після інаугурації почнеться повністю все, що треба, але насамперед треба зібрати команду. Як зазначалося у мене в програмі, що вона буде проводитися відкритим набором, щоб була надійна опора, тому що команда — це головне.
Леся Цімар, Юля Павлік, Володимир Басюк, телевізійний відділ «Острог Інфо».